Попри заборону на купання на території Донецької області, на одному з пляжів Гродівської громади повно людей. Тож працівники ДСНС учергове вийшли проводити профілактичний рейд, аби нагадати мешканцям про правила безпеки.
Тримай пам'ятку, як правильно поводити себе на воді. Бажаємо тобі безпечних канікул. Без мами купатися не можна. Знаєш таке, самостійно не приходь купатися.
Під час війни морські подорожі залишаються у мріях. Азовське узбережжя окуповане росіянами, а акваторія Чорного моря досі замінована. Тож мешканці Донеччини відкривають пляжний сезон на місцевих водоймах. Фахівці ДСНС нагадують, купання може бути небезпечним.
З початку 2023 року на території Донецької області на водних об'єктах загинуло 6 осіб. З них 2 особи на території Покровського району і вже під час літніх місяців. У зв'язку з чим ми посилюємо роз'яснювальну роботу серед мешканців Покровського району. Сьогодні ми завітали до Гродівської громади. Попереджаємо людей про те, що на території Донецької області, зокрема Покровського району, купальний сезон під забороною.
Оскільки мешканці все одно приходять на водойми, рятувальники закликають дотримуватися хоча б елементарних правил безпеки.
Якщо ви з дітьми на водоймі, не залишайте їх без нагляду. Завжди будьте поруч, щоб діти самі не купалися. Не дозволяйте дітям бурхливих ігор у воді. Не купайтеся в стані алкогольного сп'яніння, не запливайте надто далеко. Треба дуже тверезо оцінювати свої сили. Переплисти може бути небезпечно. Саме на цій водоймі, де ми зараз перебуваємо, тут є такі джерела, які створюють вихрі, і дуже багато людей взагалі на цій водоймі потонуло саме намагаючись переплисти водойму. Також закликаємо громадян, які відпочивають на водних об'єктах, не залишати сміття, прибирати його. Це не тільки шкодить екології, а й може стати причиною виникнення пожежі.
Вибухонебезпечні предмети – ще одна небезпечна знахідка, на яку можуть натрапити відпочиваючі.
Наразі активні бойові дії на Донеччині призводять до того, що територія дуже забруднена вибухонебезпечними предметами. Є такий зареєстрований випадок на Донеччині біля міста Святогірськ. Декілька тижнів тому чоловік підірвався на міні МОН-50 та ще один отримав поранення. Тому, шановні громадяни Донеччини, якщо ви натрапили на вибухонебезпечний предмет, будь ласка, не чіпайте його, не підходьте, відійдіть на безпечну відстань та зателефонуйте за номером 101.
Перед пірнанням у воду обов'язково перевірте дно. Також не слід влаштовувати на водоймах небезпечні ігри, плавати підводними човнами та водними мотоциклами, пірнати у воду там, де це заборонено. Найважливіше – не нехтувати безпекою дітей, у яких уже почалися літні канікули. Рятувальники просять батьків не залишати малечу без нагляду біля водойм та слідкувати за їх перебуванням у воді.